Прибережна територія Марганецької громади – територія, яка більш за всіх потерпає від ворожих атак. Але попри війну у селищах Новокиївка, Новокам'янка, Вільне, Добра Надія та Іллінка продовжують жити люди, які потребують певної підтримки. Про це розповідає староста Новокиївського старостинського округу Валентина Тиндик.
Майже кожного дня були обстріли. Або це артобстріл, або це обстріл із дронів. Дуже багато пошкоджень в людей, пошкоджені будинки, пошкоджене майно, є поранені. Дуже було усім тяжко. Но наша влада нас не залишає. Після кожного обстрілу люди могли оформити акти на пошкоджене майно. Вони зверталися у виконавчий комітет і тут їм оформляли. Після того люди з цими актами, або навіть якщо не вспівали оформити, то вони без актів. Є такий благодійний фонд «Пролісок». «Пролісок» давав людям допомогу із будівельних матеріалів. Це були OSB, це були дошки, це були цвяхи. Також давали одіяла, ліхтарі. Все це, ну, за це дуже люди вдячні. Люди могли на пошкодження оформити допомогу через Дію для того, щоб можна було встановити своє житло. Життя продовжується. Гуманітарну допомогу надають різноманітні фонди. Один із фондів – це «Помагаєм», які певна категорія людей оформляла собі грошову допомогу. Грошову допомогу для твердого палива на 2024-2025 рік оформляли ми в старостаті. Люди здавали пакет документів, і ми їх відвозили в управління праці і соціального захисту. Люди отримували від різних фондів, вони отримували грошову допомогу на тверде паливо. У селах працюють медпункти, де медсестри надають посильну допомогу для населення. Також в старостаті є спеціаліст від управління праці і соціального захисту населення, яка оформляє субсидії і всі соціальні виплати для населення. Також наш старостинський округ від Всесвітньої організації ООН, від «Співдія» отримував до літа, отримували коробки, продовольчі набори. Потім було переоформлення, де люди на кожного члена сім'ї отримують по 1500 гривень. Потім за цей рік, 24-й, була така допомога від благодійної організації «Кітчен пакети». Також була продуктова допомога від ДЖЕМ, бутильована вода. Через постійні обстріли, через небезпеку зараз є одна така проблема. Це те, що ми видаємо всю гуманітарну допомогу в Новокиївці або Іллінка у Марганці. Но Не можемо привезти у всіх селах Добру Надію, Вілінку, дуже небезпечно. Більшість людей розуміє цю проблему і з розумінням до цього відносяться. Багато хто отримує на своїх сусідів. Ну, довірені особи можуть отримати цю гуманітарку із паспортом, з оригіналами. Люди отримують це, і гуманітарна допомога в нас іде регулярно. Також хочеться зараз подякувати Ярославу Геннадійовичу Боровику, який ніколи не відмовляє у доставці, у транспорті для доставки цієї бутильованої води, для доставки продовольчих коробок. Також хочеться команді дівчат, які, не дивлячись на всі оці негаразди, які в нас є, вони видають. Кожної середи у нас від «Співдія» видається хліб на людей прибережної території. Хочеться на підкінець сказати, щоб закінчились ці обстріли, закінчилась війна, і все-таки ми перемогли.
Марганчани сильніші за війну. Все буде Україна. Віримо в перемогу.